Шановні, знову ж таки, щастя в нашій студії, перемога в нашій студії, камінь щастя або камінь перемоги – це бірюза, пресована бірюза. І ми вже сьогодні демонстрували бірюзу, але ось цей, наприклад, представник бірюзи мені подобається ще й своєю оригінальністю подачі. Того, що дивіться, тут низка з трьох намист, бачите, ось такі вони ніби дрібнесенькі, декілька міліметрів, які між собою створили ось такий жгут, які дуже красиво виглядають, знову ж таки, разом, екстравагантно виглядають. І ще хочу вас порадувати, тому що є в нас бірюза в ось цьому кольорі. Ну така, знаєте, коли ми кажемо бірюзовий колір, ми уявляємо це так, от саме такий відтінок, знаєте, стандартний бірюзовий, так? А є ще зеленого кольору пресована бірюза. І я хочу, не те, що хочу вас там засмутити, так, чи розстроїти, так, щоб ви переймалися. Ні, я отак повішаю два. Я хочу вас попередити, що 10 намист – це 5 намист ось такого блакитного кольору бірюзового, і 5 намист – це ось такого зеленкуватого. Тобто всього 10. І це дуже-дуже мало, того що дійсно вони закінчуються швидко, тим більше ми розуміємо з вами, що це такі, ну, це така історія, скажімо так, пресована бірюза, вона фактично являється натуральною. По факту це натуральна бірюза, просто камінчики між собою більш дрібні, скріпляються органічним цементом, а потім заново огранюються. Так? Тим більше ми розуміємо, що тут такі дрібні бусинки, тобто дійсно дуже багато проведено над цим роботи, і все одно камінчик залишається натуральним. Довжина намиста 50 сантиметрів, ви можете його спокійно регулювати за допомогою ланцюжка. Якщо ви захочете, ми даємо ще ланцюжок-подовжувач, обов'язково про це кажіть нашому оператору кол-центру. Код намиста 232 і, будь ласочка, вказуйте колір. Кожна з них, от я навіть, я спеціально їх поставила разом, навіть хочу до себе отак от повернути, вірніш до вас. Спеціально їх поставила разом, щоб ви просто бачили контраст, наскільки і той, і той камінчик, колір, так, наскільки він виглядає унікально. Навіть на собі я до себе прикладу. Тут не буде два, ну, Зараз я розстібаю. І в нас більш от блакитний колір, він більш холодний, так? А зелений він більш теплий, але разом з тим зелений має включення і вкраплення. Зараз ви побачите, про що я говорю. Ось такі золотисто-коричневі. Золотисто-коричневі. Дуже красиво це виглядає. Дуже гарно це виглядає. Це виглядає неймовірно. Я не застібаю, бачите, тому що тут дві низки бусів застібнути треба. Просто, щоб ви подивилися, оце приблизно буде така довжина, під шию я одягаю, але наскільки красиво, вони товстенькі, бачите, вони три низки бусів, вони переплітаються між собою. Зараз на ручку я хочу одягнути той і інший. Одягаю на ручку. І все ж таки буду вам презентувати їх поруч, щоб ви бачили, розуміли різницю. У нас з вами не так багато часу, того що, я ж кажу, вже 4 і 5, так, тому що 9 за кількістю, тобто 4 одного кольору, 5 іншого кольору залишається. Багато, статусно виглядає бірюза. Ніхто ніколи не зрозуміє, що це бірюза або натуральна, або це пресована бірюза. Неозброєним оком це абсолютно незрозуміло. Абсолютно. Про це будете знати тільки ви. Адже пресована бірюза по факту являється бірюзою натуральною. Натуральна бірюза. І, звичайно, технології зараз такі, що ну, вона в житті ніколи не повернеться, ну, не повернеться до свого першопочаткового стану, поки ви, наприклад, як звичайна бірюза, вона має твердість 6,5-7, так? Якщо її необережно носити і десь постійно вона падає, то так само вона може розбитися, так само, як і пресована бірюза, абсолютно. Дівчата вже питають вартість. Наша спеціальна ціна сьогодні від наших режисерів буде дуже приємною для наших телеглядачів. Вартість божевільно приємна! <coughs> Дівчата, давайте подивимося ближче. 499 гривень. Погляньте, будь ласка, оце, що я говорила, для більш теплих жінок, так, для більш таких, які полюбляють, ну, скажімо так, є жінки, які більше носять срібло, є жінки, які більше носять золото. От тут ми бачимо з вами золотаві мотиви, тут ми бачимо з вами більш холодні відтінки, так, Оце для тих, хто любить золото, грубо кажучи, це для тих, хто любить срібло. Дівчата, і то, і інше намисто з пресованої бірюзи сьогодні коштує 499 гривень. Але пам'ятайте про те, що ця бірюза через 5, наприклад, років може коштувати в 10 разів дорожче. Бірюза – популярний камінь, бірюзовий, до речі, бірюзову тіару, якщо не помиляюсь, подарував Наполеон своїй дружині з діамантами та золотом. Тобто бірюза завжди цінувалася на рівні з золотом, на рівні з діамантами. Дуже часто дійсно оздоблювали разом з діамантами, з золотом, з дорогоцінними металами бірюзу, того що ну, вона завжди робить жінку більш, ну, скажімо так, привабливою, камінь щастя, більш позитивною, позитивно сприймається людина, на якій, яка бачить колір. Так, яка, от ми зустрічаємо, наприклад, людину, бачимо яскравий елемент бірюзи. Ми розуміємо, що ага, у нас по-іншому вже до неї якось ставлення, вже вона нам повідомляє, підвищує настрій. Ну що ж, маю повідомити в кінці код товару. Намисто під кодом 232, обов'язково вказуйте колір, зелений або блакитний, і ми крокуємо далі. Попереду дуже багато цікавого. Так ви знаєте, у нас така просто коробочка прикрас, вона навіть не зменшується. Я дивлюсь такими спраглими очима на цю красу і кожну хочу з вас порадувати сьогодні тим чи іншим лотом. Кожна з вас сьогодні матиме змогу обрати для себе найпрекраснішу прикрасу і зробити її своєю улюбленою. Крокуємо далі до наших наступних пропозицій.